Друзі, усім привіт! Мене звати Ксенія і я вітаю вас на своєму каналі. До речі, зараз вже пів першої дня, а я лиш вирішила щось зробити. Воно й не дивно, тому що в цьому вся я. Сьогодні планую помити холодильник, помити плиту, тому що вчора смажила курячі гомілки і весь жир розлітався по всій кухні. Там не тільки плита просто, там вся кухня була в жирові, і я була теж в жирові. Також у мене запис на С Т О. Сьогодні будуть діагностувати уже не знаю який раз проблему. У мене почало вибивати помилку в машині, почалася якась дурня з тормозами. Я вже була на трьох оглядах, діагностиках, як правильно сказати. І мені все ж таки сказали, що потрібно ще зробити комп'ютерну діагностику, аби точно перевпевнитися, що там за проблема. Попередньо мені сказали, що це може бути блок А Б С. Знаю, воно вас, напевно, не особо цікавить, але просто знайте, що якщо ви хочете собі машину, вона дуже дорого вам обходиться. І ще, до речі, мені треба її заправити, тому що мені недавно чоловік лише заправляв, а на сьогоднішній день у мене вже трішки менше, ніж півбака. А у мене така фобія, що я не можу їздити, коли в мене менше, ніж півбака. От просто я думаю, що все, мені не вистачить, я десь заглохну, я не поїду, я десь стану, десь, ну, коротше, все, ну це десь в голові в мене якась там ранка, знаєте, <laughs> на рахунок цього. До речі, сьогодні п'ятниця, я не на роботі, уже третій день, тому що я захворіла. А, важко мені якось це все дається, я роблю процедури для носа, тому що у мене може бути гайморит, може перерости звичайний нежить в гайморит. І я цього не хочу, тому що багато чого я не дуже класного пережила. Ось, і такого я не хочу. Тому все роблю завчасно, аби не допустити якихось не дуже прикольних наслідків. І мені для того, щоб ці всі процедури робити, потрібно бути вдома, бо ці процедури потрібно робити чотири-шість разів на день. Звісно, на роботі у мене немає такої можливості, тому Welcome to the home, як то кажуть, знаєте. Я знаю, я знаю, я не, я не, я неправильно сказала. Так як на годиннику вже дванадцята тридцять три, а я ще нічого не зробила, слава Богу, поснідала і на тому дякую. Зараз ми з вами підемо мити холодильник. Знаю, знаю, ви теж це не любите робити, але це треба зробити. І якщо ви плануєте помити холодильник, знайте, це ваш знак. До речі, як я знімаю, дублюю екран на ноутбук і ось, будь ласка. Тому що я себе не бачу, знімаю на телефон, а не на камеру, бо хочу швиденько все змонтувати і подивитись взагалі на якість камери, бо знімаю на п'ятнадцять Pro Max. Я вже витягнула продукти звідти. Дивіться, яка плита, <laughs> все в жирі. А, і тут ще щось чоловік смажив в томаті. Тушив в томаті, точніше. Багато у нас, до речі, нічого нема такого. Ой, така краса робиться, божечки, подивіться, це жах, просто жах. Жахіття. Як так можна засрати холодильник? Я не знаю. Коротше, приступаємо.
I never really know what's going on. Look at me.
І так, тут я вже полички помила всі. Ще тут помити. І все.
The things you never show. There are the things I want
Помила холодильник всередині повністю вже. Чистенько все. Чистенько, гарненько. Тепер буду мити зовні. Ну, вже почала. Це Андрій мене намалював, до речі. Дивіться, це наші друзі. Це мій чоловік, може хто не бачив. Це наша вся сімейка.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting Talk to you and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Так, ну що, холодильник повністю прибраний, помитий, все прекрасно. Супер. Тепер приступаємо до цієї краси. На годиннику в нас тринадцята сорок п'ять. А мені ще треба нафарбуватись, одягнутись, а перед цим мені ще треба помити плиту, плитку тут, помити посуд, який лежить, чекає мене в мийці, витерти повністю всі поверхні, пропилососити і бажано помити підлогу на кухні. Як я це маю встигнути? Непонятно. Але зараз ми увімкнемо режим турбо і будемо робити все.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna
Помила я е, все на кухні. Боже, мене так спина болить. Як же мені подобається наша спальня. Тут, до речі, буде стіл стояти, десь привезуть на вихідних.
Так, світло зараз просто капець. До речі, ці квіти не живі, вони штучні, але подивіться, як класно зроблені. Взагалі не видно, що штучні. Ну, мені не видно. Дуже гарно виглядають. В Епіцентрі купувала триста п'ятдесят гривень, п'ять квіточок отаких. Я купувала п'ятнадцять, ну, щоб якось гарно було. Я, коротше, спішу вже просто капець як сильно. Але підвести очі якісь, щось зробити, то святе, розумієте? Щоб не виглядати, як, знаєте, як зомбі якось. Так, все пальцями бігом, бігом. Що десь не так вдихну, почну кашляти, господи Боже. Правильно, ще треба око обов'язково, е, пудрою обов'язково око, прямо всередині там. Щоб пекло і йшли сльози. Це треба зробити негайно. Так, це ми ховаємо. Беремо вазель... вазелін. Бо в мене щось... <coughs> Бо в мене щось обвітрились губи. І мастим це все діло. До речі, вазелін сама класна штука. Отак, знаєте, щоб вся, все лице було так вокруг. Ну, шутка, звісно. Ну, я так і мастю, знаєте, бо в мене воно обвітрилось прям, прям дуже, дуже-дуже. Таке враження, що я млинці жирні їла, і воно так ем, слід залишився. Так, все, розчесуюсь і вперед. Кофта не, не поглажена, ну нічого. Головне, що чиста. Ой, ключ від машини. Конечно, Ксюша. Конечно.
Коротше, це капець. Взяла ж я з собою, розумієте, павербанк, щоб зарядити телефон. І воно не заряджається. А в мене в телефоні двадцять відсотків. Клас. Дуже рада. Спасибо. Помахайте привітик. Помахай привіт, Андрюш, глядачам. Покажіть, що вам папа купив. Що вам папа купив?
Фотограф.
Такий попіт класний, да? Що він сам працює, типу тако. Опа, клас. А ну, ну дай, можна я? Ой, клас. Вау. Клас, да? Пузань, боже, який пузань, боже, який пузань, боже, який пузань такий. Все, я грію супчик вам, зайчик.
Йогурт.
Супчик.
Йогурт.
Перше, може, супчик треба поїсти, зайчик?
А давай хочеш.
Хочеш молочка?
Я не давай.
Соку?
Йогурт. Це йогурт.
Це де йогурт? Не знаю.
Я казав, йогурт буду.
То соку ти не будеш? Чи що? Поки стояла на світлофорі, дідусь продавав ось такі підсніжнички. Трошки вони, звісно, пошарпані. Але я взяла. Нехай будуть. Тепер будуть в мене на кухні стояти. До речі, ми встановили ось такі розетки. Класна штука. Ще ні разу не користувалася.
Ой, Боже. Ну, коротше, головне, що ми їх встановили, тому що при плануванні кухні ми встановили з цієї сторони, ну, як бачите, тут, якби, ну, куди? І з цієї сторони. Клас, да? А посередині, ну, типу, у нас тут взагалі немає розеток. І коли ти там щось готуєш, якийсь блендер береш чи ще щось, ну, типу, треба з тієї розетки або з тієї розетки тягнути проводочок. Ну що ти робиш? Хлібчик зараз даю.
Мам, все поїла.
Все?
Да.
Як це все?
Ти будеш давав? І сам ставити, або... Вихователька мене вчила такого качанка робити, і в мене дуже гарно вийшло.
Дуже крутий.
А ви сьогодні вдома зробили малесенькі бровки.
Клас. <laughs> Домалюєш бровки ще, Кіті?
Да, маленькі.
Хорошо. <laughs> Дуже гарно. Ти розумашка.
Ось добре, зірні очки, це тільки такі в котиках і дівчинки. Я хочу просто трішки малесенькі бровки зробити, то це буде дівчинка.
Угу. Ти вже скучаєш за Юлією Віталіївною?
Да, скучаю.
Ти мій хлопчик.
Скучаю. І по Павліну скучаю, вона така гарна.
За Павлівною скучаєш.
Да, у неї братик, як він звуть. То його звати Нікіта, я ж пам'ят... ти ж пам'ятаєш його.
Павлівна класна ваша, да?
Да.
I never really know.
Давай, привітай маму, що мама виграла. Бігом, бігом, бігом. Бігом, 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 бігом.
Я би хотіла виграти.
Я знаю, але ти розумашка, ти до кінця дійшов, ти всього одна залишилась.
Я тут
Ти майже виграв.
Угу. Однієї сонячної і дуже спекотної днини Рокі і Кремез завершили роботу в парку і вирішили відпочити. Зараз охолодитися б. Сьогодні відкривають басейн. Біжімо купатися, запропонував Кремез. Поплаваймо! З радістю погодився Рокі.
Going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell.
Тьома вже помився. Да?
Да.
Зараз складати їх спати просто цілий квест. Це зараз буде мама, хочу їсти. Мама, дай мені бананчика. Дай мені печиво. Мама.
Вона мені печиво.
О, починається.
Значить, значить, значить.
Потім мама, я хочу пити. Потім мама ще щось придумає. Ну, коротше, просто капець. У вас теж так? Тільки коли треба спати, все, іди сюди. Починається. Починається.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.